Яка найбільш крінжова ситуація була в подорожах? Коротше, був момент в подорожі раз з українцями, до речі, я ж після поранень тільки. От до речі, це про питання, про доброту, про допомагати іншим. І от після поранень тільки, тільки почалася мене нормальна реабілітація. У мене ще дуже сильно розвинути цей посттравматичний синдром. Мені треба виспатися, я їхав там на концерт якийсь, вонакшу країну, вообще, там щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що будь-який шорох чи шум, чи щось таке, мене ночі. Я взяв спеціально собі ціле купе, лежу собі, відпочиваю, готуюсь до сна, мені дуже важко засипати, страшне, я важко засипаю. І в якийсь момент до мене стучить да, проводниця яка... Там, sorry, man, там, чи можна Тут людей, у нас не залишилось місць, тут ось дочка з дитиною, їм треба доїхати якраз ту точку, де і ви, чи можна було б її посадити в вашу купе, Ну я так хотя бо ну я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловко. Потім підходять до нас, ці мама і дочка, а вони українці, понять? І я ж думаю, ну це взагалі, що скотійне дати людям. Ну кажу, ну ладно, заходьте. Вони заходять. По початку, вроді, все норм, але но така дитина була, поняття, занадто гіперактивна. Ну, я, що на дитину буду щось сказати, ну сижу, їй дуже ну, вже всі, знаєш. Там, думаю, ну зато людям допоможу. Я щось приліг, чуть-чуть питаюсь придрімати, я тільки чую щось десь по сумкам, поняв? Щось шарудить. Дивлюся, це дитина, во всі мої сумки лізе, повинімала, там якісь павербанки, карточки вже, всякі там, флешки мої. Я ж якби так спокійно, спочатку, чи можна, будь ласка, за донькою вашої прослідити. Взагалі, це не стан... Ну так забегая наперед, це не становилось. Дитина до конца поездки устраювала там жорсткі кіпі, що я взагалі не розумію маму за виховання дитини, так якимсь чудом я вообще доїхав до конца. Но Дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве там заспівав, спеціально собі уколи діяли для того, щоб себе в нормі відчувати. Поміг людям, але сам себе зруйнував цим. І от вам наука, якщо ви збираєтесь комусь в житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже суперово, якщо ви можете це робити. Треба це робити. В ідеалі сизлішества. Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є взагалі, в наш час, зайва якась копієчка або бажання реальне поділитися своїм ресурсом часом чи грошима. Якщо цього немає, і ви такі, ну я це зробив через силу, бо добре будь-хорошим, лучше, лучше не цього. Тому ну, типу, крінжових ситуацій було дуже багато. Ну, це от така, яка мене дуже сильно заділа і сильно повернула мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно от у мене є оцей синдром помагатора, дуже жорсткий, тоді сильно мене переклинуло. Я прям по інакшому почав жити після того.